Сьогодні трохи похолодало в Норвегії, як я рада. двадцять градусів, і я нарешті можу вийти на вулицю і попити каву на віранді. А, це класно, так прохолода. І, ну, звичайно, не е, жара пече і не так, що холодно. Ну, я в шортах. Ось. Так що кайфуємо, поки можна. Всім привіт! Це мій суботній влог. Чим я займаюсь в суботу? Я відпочиваю. У нас похолодало, тому я не йду на пляж. Е, я думаю, вже достатньо загоріла. А зараз я йду в магазин. Skal gå på butikken. Ось, е, зайду в секонд, подивлюсь, що там є. Потім зайду в Рему. Щось там, може, подивлюсь, якісь овочі, фрукти. До речі, в Ремі е, світ солодка диня чи хонінг, хонінг диня по чотирнадцять дев'яносто за кілограм. Тобто там такі невеличкі диньки е, можна взяти. Ще мені взагалі дуже подобається, що є такі акції. Типу, там завжди є якісь акції, оці чотирнадцять дев'яносто. Як ти тільки заходиш в магазин, там є або овочі, або фрукти по чотирнадцять дев'яносто за кілограм. Дуже класно. Також в Купі є авокадо, такі прям великі авокадо по чотирнадцять дев'яносто штучка. Теж варто е, купити. Авокадо тут п'ятнадцять крон, коротше, ну треба бути зареєстрованим. Вчора ходила до озера, е, збирала чорницю і суницю. Дуже-дуже смачна. Е, ходила, дивилася, що є малинка. Малинка ще тільки почалась, вона типу ще зелена. Напишіть, до речі, в вашому регіоні є малинка вже чи ні. Ось. Я хотіла набрати лоток е- чорниці, але я її з'їла. Вона така міленька, тобто треба сидіти на присядки її збирати. Я трохи там назбирала, в більшості я її просто з'їла і все. Ось. Ви тільки подивіться, як гарно, а я збираю чорницю. А вона така міленька, є, ну, багато, але вона дуже мілка. І я коли е, в таких ось місцях я згадую про е, фільми жахів, які я дивилась про ліс. І мені, знаєте, з одного боку Так класно, тому що ви подивіться, як тут е, ялинки, озера, взагалі дуже топчик. А, і тут е, такий запах, як в аромакімнаті. Дуже класно, але і з іншого, з іншої сторони мені завжди трохи боязно, що вибіжить якийсь там тролик маленький чи ще хтось. От тому я дивилася ще про, боже, які е, дочка розбійника. Це така, типу, казка шведської письменниці. Також є і фільми жахів, досить цікаві, які я люблю. Ось, до речі, дивіться, це чорниця, а це якась, якась водянка, я не знаю. Тут ягодки теж темні, схожі, але вони темніші, ніж чорниця. І вони не те, що отруйні, вони просто е, несмачні. А це дивіться, яка, ой, чорничка в мене є, дуже корисна. А минулого року я збирала журавлину чи брусницю. Я назбирала дуже багато, там два чи три лотка, думала на зиму. Я її пила з чаєм, коли захворіла, але, ой, не так, але не так багато, і в мене вона залишилась. Ось я не дуже люблю її їсти, але кажуть, що вона дуже-дуже корисна. Дуже багато автобудинків, особливо пенсіонерських. У них тут фейра. Ну і дуже багато з Далі Франції. Я не знаю, що з Іспанії є, тому що в Норвегії теж була жара, але вона закінчилась. А в Європі жара постійна і, я думаю, набагато більше, ніж в Норвегії. Тому всі на автодомах приїздять сюди. Норвежці їздуть, їдуть на фейру, на відпочинок в Іспанію, іспанці їдуть в Норвегію. Отак.
Вибір желешок в Ремовському магазині. Це сухі. А, я брала такі, в принципі, такі. Оці я куштувала, але воно взагалі не добре, я не знаю. Це я не пробувала. Ось, і тут є ще такі, типу, консервовані, щоб класти в желешку. Так, я вдома і роблю прання, поки дешеве світло. Електроенергія. Купила таку нову, який він вонючий, воняє якомусь хімози. Ну нічого, я беру типу рушники, таке. Е, так. І обов'язково мені завжди це подобається, коли, блін, дощ на вулиці і дешева електроенергія, і я маю прати, а в мене ж сушилка звичайна. Тобто це, мабуть, розраховано на людей, в яких електронна сушилка ця. Ну і чим я займаюся в суботу, загружаю посудомийку, вона мене вже домила легким прибиранням. Чим ще займатися в суботу, коли на вулиці дощ? Там не особо такий дощ, але морози. Не скажу, що холодно, але так, на фоні в мене двохколісні хроніки я підсіла. Там мужчина, який їздить на велосипеді по всьому світу. Ось мені таке дуже подобається. І знаєте, в Норвегії мені не вистачає всякого girly-girl вайба. В Україні я там виходила з дівчатками на каву, по магазинах, туди-сюди. Якісь там були в мене прикольні луки, знаєте, сукні, спіднички, каблучки чи просто якісь там шльопки, знаєте. Тут я ходжу вся в спортивному, так якось собі, тому що е, Постійно дощ, і я мушу вдягати якісь куртки з капюшонами і тому подібного. На каву я ні з ким не хожу, ось, тому що, ну, всі зайняті, і це щоб, типу, кудись піти на каву з дівчатами. Дале, далека відстань, бо хтось живе там в другому селі, в сусідньому, другий хтось там за горою, хтось вверху, внизу, розумієте, і далеко йти один до одного. От, і, ну, посидіти в кафе, ну, таке собі кафе, знаєте, не очень. От в Україні кафе, да, класні, там і тістечка, і капучино, все як тобі потрібно, матча, що хочеш. А тут, ну, таке, типу, в термос собі налив, оце все тобі і кава.